Від воріт вводить м'яч в гру Микола Варуша. Кидає Микола далеко. Прямісінько на Гребінника. Гребінник намагається обіграти голкіпера. З другої спроби пробиває і на кутовий переводить гол. Від воріт вводить м'яч в гру Микола Варуша. Кидає Микола далеко. Прямісінько.
Матчу два голи переваги Покров Божого. Ну і Максимус зараз буде все робити для того, щоб відігратися. Удар! Куліков! Добивання, Варенков двічі рятує. Матчу два голи переваги Покров Божого. Ну і Максимус зараз.
Гребінника чудово грає зараз. Гребінник все ж таки допрацьовує на захисті. Комбінація пробиває Кривизюк і знов чудово грає Варуша. І з другої спроби Варуша відбиває м'яч. Гребінника чудово грає зараз. Гребінник все ж таки допрацьовує на захисті.